Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні у нас е- є середа, число третє вересня місяця і року, року двадцять п'ятого. І як я говорив в попередньому відео, в неділю був дощ, що буду чекати сонячного дня і поїдемо в високогір'я Карпат по Кам'янки, тобто брусниці. І сьогодні цей день, і я прямую в високогір'я Карпат е- позбирати брусницю. На той час брусниця була, була, але падав дощ. Ну і було некомфортно, будемо так казати, збирати брусницю. Та й намок я вже був мокренький. Так, а сьогодні зараз на даний час дев'ять годин п'ятнадцять хвилин, п'ятнадцять градусів тепла. І зразу я заїду на Кам'янки. Сьогодні сонячний день, щоб менше бути на сонці. А після того все одно подивимося за грибочками. Хоч я і не думаю, що щось знайдемо. З білими точно ні, хіба може десь червонячка. Ну, одним словом, вперед. Вперед по Кам'янки. Десята година. Зайшов я на полечко. Дивлюся, я тут не був два роки. Минулого року кам'янок не було. О. І дивлюся, поле заросло смерекою. Воно тоді ще мале, мала було, що тут було чи то три роки. О, червоніється яка. І вона досить стигла вже. Брусниця, кам'янки, як хто називає.
Так. А тут вже можуть бути і білі непогані. Можуть бути, але не на даний час. Не на даний час. Так, щось я не туди пішов. Нам треба вверх. Нам треба вверх. Може я тут обійду, тут якась стежка є. Утоптана, чи то звіриною, чи то люди тут. Тут і гідник гарний, але гід цього року не було. Кам'янки пізніше цвіли після морозів. Так що кам'янки є. Надіємося, що і журавлина буде. Калинка яка. Так, роса ще, ще є. Чого так пізно виїхав, то думаю, хай підсохне. Хай підсохне так. О. Так, що нам тут каже полочко? Є. О. Яка рясна. Що ж, будемо забирати. О. Приємно глянути. Чи йдемо трошки вище. Можна і тут збирати. Камінці є. Є. Ну, починаємо збирати. Фух, з Богом. Карпатська краса. А тут і червонячки я знаходив, і білі, і червонячки. Я не знаю, чи зараз можна знайти.
О, дихається гарно. Збирається також поки що гарно. Поки що температура невисока. Красотіще. Що цікаво, пройшовся трохи вище, і камінок зовсім мало. А будемо казати, майже немає. Справа в тому, що вверху, мабуть, більший мороз був, а там поміж смереки, ялинки. Та й мороз менше знищив. Думаю, пройдуся по березині, може червонячка знайду. І я таки знайшов. Тут такі червонячки, грубасики. Ось він. Перший червонячок. Ух, який він моценний. А. Ех. І що? Що далі робимо? Та подивимося по березині. А неподалік ще один березок. Березу, кажу, червонячок. Ну то я думаю, що вони добротні. Тут нема такої жари. І це є наслідок недільного дощу. А ось іще червонячки. І то вже більші. Ох ти. То вже треба було кошик брати. О. Не знаю, чи він добрий, але бачу, що хтось уже тут трава потоптана. Досить. Це вже підберезовик. Підберезовик. От і цей во підберезник. Мацьопки. Та й добре. Ось ще молоденькі червонячки.
Ось один. І ось другий. О, вискакує. Хм. Ну що ж, збирання кам'янок не буде, чи що? Ось іще червонячок. Дивимося ще. Так, поки що я більше не бачу. Я бачу, то збирання червонячків, то має бути інша історія. Мабуть, ми залишимо і все-таки підемо кам'янки збирати. О! Ось ще який виріс. Червонячище. Ну, то їх всіх треба дивитися. Треба звідси виходити. Ай, бо то збирання кам'янок не буде. Ось підберезовик який гарний. О! Ще ось підберезовик. Залишаємо. Прийдемо з кошиком. Ось яка ягода. Приємно глянути. То ще місця, що тут не було нікого. От <clears throat> поки що ми назбирали ось такі два ведерка п'ятилітрові.
О, <clears throat> зараз віднесу до транспорту і все-таки піду на червонячки подивлюся. Я ще й поховав їх. Візьму кошечок і треба їх забрати, бо згниють. Так. От що я з того, що я знайшов, вибрав. Але більше я не знайшов, думаю, не буду шукати. Тут така ще ягода. Це добре, що взяв ведерко, думаю, йду ще збирати. І так, залишаємо цю красоту. Я про себе. І так, ось результат. Бо я тут не один. Ну, а вам, як завжди, здоров'я і миру. Бувайте здоровенькі. Сходимо до машини. Ну, я ж кажу, я полюбляю налисники. Налисники із, із кам'янками, з варенням. Дуже хороша штука і смачна. Так, ну а сьогодні десь коло п'ятнадцяти літрів. Я думаю, достатньо. На, на сьогодні то сто процентів достатньо. А в подальшому будемо бачити. В подальшому будемо бачити. Так. Все, ми вже майже на виході. Все. Всім земних благ і миру.